Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про реалізацію технологій проблемного навчання. Це підхід, що дозволяє учням не просто отримувати знання, а й активно їх здобувати, розвиваючи критичне мислення та самостійність. Конфуцій колись сказав: жити значить мати проблеми, а вирішувати їх значить рости інтелектуально. І саме через проблеми, які ми пропонуємо учням, вони не тільки вчаться знаходити рішення, але розвивають своє мислення, стаючи сильнішими в своїх знаннях та уміннях. Проблемне навчання – це метод, в якому реальні складні проблеми використовуються як освітній інструмент. Проблемне навчання ставить перед собою мету розвивати в учнів критичне мислення, самостійність та творчі здібності, а також сприяти глибшому засвоєнню матеріалу. Завданнями цього підходу є стимулювання активної діяльності учнів, формування навичок розв'язання реальних проблем та підвищення мотивації до навчання. Технології проблемного навчання – це педагогічні методи та прийоми, які спрямовані на активне залучення учнів до процесу навчання через вирішення реальних або змодельованих проблем. Ось деякі методи, які сприяють впровадженню проблемного навчання. На слайді ви бачите прийоми, що сприяють реалізації проблемного навчання. На цьому візуальному матеріалі представлені практичні кроки для впровадження проблемного навчання. Наведу кілька прикладів застосування цих технологій на уроках фізики. Проєкт «Енергія майбутнього». Тема «Відновлювальні джерела енергії». Проблема. Уявіть, що ваша школа планує побудувати новий навчальний корпус. Адміністрація хоче, щоб цей корпус працював на відновлювальних джерелах енергії. Ваша задача – дослідити різні види відновлювальних джерел енергії та запропонувати оптимальний варіант для забезпечення енергією нового корпусу. Рольова гра. Космічна місія «Посадка на Марс». Тема «Закони Ньютона, сила, прискорення, гравітація». Мета гри. Учні мають зрозуміти принципи руху тіл в умовах гравітації, застосувати закони Ньютона для розв'язання практичних задач та співпрацювати для досягнення спільної мети. Опис гри. Група учнів грає роль космічної команди, яка готується до посадки на Марс. Рольова гра буде базуватися на моделюванні посадки космічного корабля на поверхню планети з урахуванням фізичних законів руху, сили і гравітації. Метод інтерв'ю. Тема: Закони Ньютона і їх застосування в реальному житті. Завдання для учнів. Учні будуть розділені на дві групи. Одна група готує запитання для інтерв'ю, а інша група – відповіді, спираючись на знання про закони Ньютона.
Метод відкритих ситуацій. Проблема. Підвищення безпеки на дорогах. Тема. Закони механіки, рух, сили. Ситуація. Уявіть, що ви є частиною команди, яка працює над підвищенням безпеки на дорогах. Один із проєктів – це розробка нового типу шипованих шин для зимового періоду. Яким чином фізика може допомогти зрозуміти, як ці шини впливають на рух автомобіля, зокрема на гальмування та стабільність? Під час впровадження проблемного навчання виникають певні виклики та труднощі, які варто враховувати. Проблемне навчання – це не лише методика, але й філософія навчального процесу, орієнтована на розвиток незалежності та активної участі учнів у їхньому власному навчанні. При правильному підході цей метод дозволяє значно покращити результати навчання, розвивати важливі життєві навички та готувати учнів до реальних викликів у світі. Шановні колеги, бажаю вам сміливості впроваджувати нові технології в навчанні, де кожна проблема – це можливість для розвитку творчих досягнень. Успіхів вам у цьому захоплюючому процесі!